Всім привіт! Ви на каналі Life Online, з вами Tatiana Tapero. І сьогодні ми продовжуємо говорити про будову сторінок сайту. На прошлому уроці ми розмовляли про будову хедеру, тобто шапки сайту. Сьогодні ми поговоримо про те, як редагувати тіло сайта або його контентну частину. Контентна частина – це саме те, де ви бачите контент, власне. Це можуть бути, бути статті, може бути якась зафіксована інформація. Е, усі сайти мають контентну частину, мають своє, так би мовити, тіло. Для того, щоб відредагувати контентну частину, нам потрібно е, натиснути е, угорі в консолі. Ви тут бачите, ми зараз на головній сторінці сайту. Тут треба натиснути кнопку «Налаштувати». І нас одразу перекидає в розділ налаштувань теми. Чому саме в розділ налаштувань теми? Тому що саме тут ми можемо вказати налаштування головної сторінки. Це може бути статична сторінка, як у нашому випадку, у випадку цього сайту. Або ж це може бути е, сторінка блогу. Якщо ми тут натиснемо «Налаштувати», нас зараз перекине в режим налаштування сайту. І тут е, в налаштуванні домашньої сторінки ми побачимо, що стоїть позначка «Ваші останні записи». Що це означає? Це означає, що всі записи, всі ваші записи, які ви будете публікувати, а ми маємо на увазі під записами саме статті, вони всі будуть потрапляти в розділ блогу, і розділ блогу буде відображатися на головній сторінці сайту. А вже від теми тут залежить, які тут будуть категорії відображатися, розділи, ну і таке інше. Якщо ми говоримо про статичну сторінку, то це фактично лендінг такий. Це звичайна сторінка сайту. Створюється вона на WordPress, звичайна сторінка, нічого особливого. Просто ви її створюєте, редагуєте так, як вам потрібно, налаштовуєте всі потрібні елементи, додаєте кнопки соціальних мереж, Різні перелінки на інші сторінки сайту, там контактні дані і таке інше. Оце і є контентна частина сайту. Єдина різниця. Якщо ви зараз подивитеся праворуч, ви побачите, що тут є якби окрема колонка. Це віджети. Розділ віджетів зараз у WordPress налаштовується в консолі. Раніше це можна було робити безпосередньо під час налаштування самої теми. Ми натискали «Налаштувати», обирали віджети, але зараз це можна налаштувати безпосередньо в консолі. Ми переходимо в консоль, обираємо пункт «Вигляд» і тут бачимо віджети. І вже тут ми можемо додати, прибрати, замінити, ну і все інше. Якщо ми прокрутимо вгору, ви тут бачите, що у нас є форма. Все правильно, у нас є форма, загальна форма для головної сторінки сайту. Ну і все інше тут теж відображається. Зараз воно провантажується все. Віджети можуть бути, можуть не бути. Це залежить від налаштувань, які ви задасте своїй темі. Тобто колонку віджетів за бажанням завжди можна прибрати. Так. Прибрати колонку віджетів можна через глобальні налаштування. Обираємо контейнер і вже тут ми дивимося, який буде макет контейнеру. Так само і тут. Параметри теми, налаштування макету вмісту, і ми вже тут бачимо, який у нас буде вміст. Тут можна нам розмітку різну обрати. Якщо ми оберемо оцей е, правий верхній, то у нас е, віджетів тут збоку не буде. Наразі в нас стоїть отакий макет, що, на мій, на мій погляд, є дуже зручним. Я вже казала, що е, теми, шаблони WordPress бувають різні, тому й налаштування в них можуть відрізнятися. Але якщо розібратися, загалом все дуже схоже. Просто треба проявити трохи кмітливості і вміти мислити логічно. Отакий короткий урок. Сподіваюся, вам було цікаво. З вами була Tatiana Tapero. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Всім па-па!